Тут дослідження провели. Виявилось, що найпопулярнішою іноземною мовою серед українців є англійська. Я навіть це не заперечую. Але ось друге продовження цієї фрази, якою володіють п'ятдесят один відсоток респондентів. Це КМІС провели разом з Мінцифрою. Ви знаєте, там мене поправляли сьогодні в Telegram-каналі, що це йде опитування володіють в межах шкільної програми. Я не заперечую, але ви знаєте норму шкільної програми? Норма шкільної програми – це рівень бі один. бі один – це англійська мова побутового рівня. І словниковий запас три ну, три-п'ять тисяч слів. Ви можете сказати, що у вас, ви ж школу закінчили, ви можете сказати, що у вас рівень бі один вільного побутового спілкування? Можете? Ну, якщо можете, то добре. Мене радує те, що половина українців, а це ж соціологічне дослідження, воно ж не може стосуватись тільки тих, кого опитали, бо тоді б сказали, що було опитано там сто працівників посольства і п'ятдесят відсотків, п'ятдесят один знають англійську мову. А це ж поширено на всю Україну, тобто це показник знання всіма українцями англійської мови. Я, за моїми спостереженнями, можу сказати, що англійську мову в Україні а, знає на ну, більш-менш такому рівні, де не пропадеш за кордоном, ну, можливо, двоє з десяти. От взяти десять громадян, то двоє, ну, може, троє. Можуть більш-менш і не втрачають свідомість, коли бачать іноземця. І не намагаються втікти, щоб, не дай Бог, іноземець щось в них не запитав. Можливо, я помиляюсь, можливо, в вашому оточенні реально кожен другий, тобто п'ять з десяти, не п'ять, ну трошки більше, п'ять з десяти знають англійську мову. Я вітаю вивчення англійської мови в Україні. Для мене це принципово важливо, тому що інтернет український мало розвинений, слабо розвинений. Давайте будемо чесно. Щось знайти в українському інтернеті дуже важко. Тільки останні там пару років почалось більш-менш щось. А мова науки – це англійська мова. Ну і далі по тексту. Тому я за те, щоб українці вчили е, іноземну мову. Ми навіть курси зробили англійської мови. До речі, хто хоче записатися, Telegram в шапці профілю, там є інформація про це. Вчіть, вчіть мову, тому що невідомо, де ви будете завтра. Бережіть себе. Telegram в шапці профілю.